Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Людмила Кравченко. Чи може установа відмовити працівникові в премії через нестачу коштів? Судова практика доводить, якщо положення склали неправильно – ні. Розберімося, коли премія стає обов'язковою навіть за відсутності фінансування. Умови, порядок та розміри преміювання керівник затверджує в положенні про преміювання, яке погоджує з профспілковим комітетом. Отже, щоб нарахувати і виплатити премію, установа має самостійно розробити положення про преміювання. У положенні чітко опишіть усі ситуації, які можуть виникати під час нарахування премій. Пам'ятайте, установа виплачує премії в межах фонду оплати праці, затвердженого кошторисом. Залежність права працівників на премії від фінансових можливостей установи закріпіть у положенні про преміювання. Якщо цього не зробити, підстав для того, щоб не виплачувати або зменшити розмір премії, немає. Підтвердження пункт 8 постанови Пленуму Верховного Суду України. У ньому зазначено: при вирішенні спорів про виплату премій необхідно виходити з нормативно-правових актів, які визначають умови та розмір цих виплат. Відмовити у виплаті премії через мотив відсутності коштів можна в тому разі, коли вони обумовлені в зазначених актах наявністю певних коштів чи фінансування. Отже, щоб не виплачувати премій, коли установа не має коштів, передбачте цю норму в положенні про преміювання. Ще більше порад, як нарахувати премії, шукайте в електронному журналі «Головбух бюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!